Добрий день, мене звати Наталя. Обрала автошколу «Проспект», виходячи з відгуків. Дуже багато моніторила різні школи, дивилася по кваліфікації викладачів та також дуже багато реклами. І це мене наштовхнуло на вибір. Мені сподобалось викладання матеріалу, це було дуже доступно та дуже зрозуміло. Також практичні заняття, бо обирала інструктора також по відгуках і була дуже задоволена. Все пояснювалось дуже чітко, дуже спокійно і дуже доступно. Іспити склала поки що лише з теорії, з першого разу і без помилок. <laughs> Це, звісно, надихає. Одразу впевнююся, що зробила правильний вибір, <laughs> але ще треба скласти практичний іспит. Робити швидше свій вибір та не гаяти часу, тому що я, мабуть, мала це зробити ще десять <laughs> років тому. Не боятися, страх, він піде з перших занять. Мабуть, це. Я дуже задоволена своєю автошколою і рекомендую її вам.